Вітаю вас, шановні друзі. Попри особисті труднощі, які щонайменше на два тижні вибили мене із звичного ритму життя і ще довго про себе будуть давати знати, ми продовжуємо наші недільні зустрічі, і ми читаємо і розмірковуємо над посланнями святого апостола Павла. Справу цю ми вважаємо немарною, тож просимо посприяти популяризації цього відео в Ютубі, це ваші лайки, коментарі, а також посприяти розповсюдженню цього відео поза межами Ютубу через соцмережі, через месенджери тощо. Це дасть можливість зацікавити нових глядачів, які, сподіваюся, стануть в майбутньому підписниками цього каналу. Кому до душі наша справа і у кого є можливість, підтримайте нас своїми донатами. Інформація про можливі способи є в описі цього відео. А зараз апостол Павло і уривок із послання до Галатів. Браті і сестри, я хочу, щоб ви знали, що Євангеліє, добра звістка, яку я вам проповідував, вона не від людей. Бо я прийняв її не від людини, і не людина мене навчила її, але Ісус Христос явив її мені. Ви чули про моє попереднє життя в релігії юдеїв? Ви знаєте, що я жорстко переслідував церкву Божу і намагався зруйнувати її. Е, у своєму служінні юдейській релігії я випереджав багатьох своїх однолітків, бо був надзвичайно відданий ученню своїх батьків. Та Бог, який вибрав мене ще до мого народження, покликав мене милістю своєю служити йому. Коли Всевишній явив мені Сина свого, щоб я проповідував Євангелія про нього поміж язичниками, я не радився ні з ким із людей. Я не ходив до Єрусалиму, до апостолів, які були обрані ще до мене. Натомість я подався до Аравії, а потім повернувся в Дамаск. Після трьох років я пішов до Єрусалиму, щоб познайомитись з Петром. Провів я з ними п'ятнадцять днів, і нікого з інших апостолів я не бачив, окрім Якова, брата Господнього. Важко собі уявити, щоб у такої яскравої індивідуальності і у такого сильного характеру, як у Павла, не було б супротивників. У нього обов'язково повинні бути і прихильники, і опоненти. Хтось шукатиме недоліки в його місіонерстві, а хтось буде і прямо казати про свою антипатію до Павла як до особистості. Це нормально. І перші нападки були спрямовані, як ми знаємо, саме проти апостольства Павла. Багато хто заявляв, що він зовсім і не апостол.
А, але під вогнем критики ж насправді була не його особистість, а Євангеліє, яке він проповідував. І основною групою усередині християнства, усередині церкви, тої давньої церкви, яка протистояла апостолу Павлу, були так звані юдеохристияни. Це хто такі? Це юдеї, які прийняли християнство. І тут потрібно зазначити, що в першому поколінні існування християнської церкви юдеїв, які прийняли християнство, їх було більшість, якщо не абсолютна більшість. Але вони, оці юдеї, які стали християнами, вважали, що обіцяння і дари Божі навіть у християнстві були дані виключно юдеям, і що жодний язичник не може долучитися до них. І, звичайно, коли такий юдей, який уже став християнином, чув Павла, який проповідує Євангеліє язичникам, то такий юдей жахався. Але з цього становища вони пропонували певний вихід. Якщо язичник хоче стати християнином, то хай він спершу стане юдеєм. А це означало, що такий колишній язичник повинен прийняти обрізання і взяти на себе увесь тягар старозавітного закону. І, по суті, то виникало одне принципове питання. Чи потрібно ставати юдеєм для язичника, якщо ти таким не народився, так? Щоб стати християнином? Увірувавши в Ісуса, юдеї казали, що потрібно. Чому вони так казали, що потрібно зберігати старозавітний закон? Ну, бо вони самі так робили. Вони так робили, коли були юдеями, і вони так продовжували робити, коли стали християнами. Вони усе життя намагались виконувати припису закону, вони несли цей воістину тягар, а тепер в одну мить їм потрібно зізнатися в тому, що це все було марно. І, до речі, потрібно сказати, що тим, хто народився в законі і жив в законі, апостол Павло жодним чином не перешкоджував виконувати закон і після хрещення. Інша справа язичники. Це люди, які навіть не знали, що таке, що таке той старозавітний закон. І тепер, коли хтось із них, попри усі труднощі, повірив в Ісуса, а повірте мені, із язичника стати християнином – це дуже важко. Так ось таким людям сповіщають, що стати християнином – це недостатньо. Потрібно ще спочатку, спочатку стати юдеєм. Для апостола Павла такий підхід – це не просто, знаєте, якась палка у колесо, у колесо його місії, а це безглуздість з точки зору місії і навіть зміста віри.
Навіщо трудитися над тим, що втратило вже свою актуальність? Він мав на увазі старий заповіт. І, власне, в такому оточенні проходять усі труди апостола Павла. І саме з цієї причини Павло пише послання до Галатів, читання якого ми сьогодні розпочинаємо. І принаймні декілька недільних уривків ми з вами почуємо у найближчі наші недільні зустрічі. З галатами або галатійцями, тобто жителями сучасної північної причорноморської Туреччини, сталася дивна історія. Церква у тому регіоні була заснована Павлом і його супутниками в апостольських трудах, і за звичаєм, після утвердження молодої християнської спільноти апостол відправлявся у інші місця. І, а услід за Павлом, який тільки-но пішов від Галатів, приходять інші християни і повідомляють, що, знаєте, апостол, що Павло, ну, такий собі апостол, він, звичайно, мудрий, може слово сказати, навіть цитує античних філософів, це правда. Але йому, бачите, благочестя не вистачає. Він такий собі ліберал, який не шанує ані традицій, ані правил, ані обрядів. Ну, які, звичайно, шанує, але точно не всі. І вони питають оці, ті, хто прийшли після Павла до Галатів, а що він з вами робив? Тільки говорив? А ще що? Охрестив там, хліб приломляв в ім'я Господнє. А правила, які давав? Ну, там, любити, терпіти, прощати, допомагати. А, зрозуміло. І що? Вони питають, все можна їсти, до всього можна доторкатись. Ну, ми так і знали, кажуть ці юдео-християни, що цей Павло самого ж головного вам не сказав. Про Христа то він вам сказав, але самого головного він вам не сказав. Тож який він апостол? Він так, тільки дурить довірливих. Зате ми зараз вам скажемо, що значить любити Бога по-справжньому. І починали оці щирі і завзяті юдео-християни оброблювати оцих бідних галатійців. Вони їх змусили прийняти обрізання, вони їх змусили виконувати старозавітний закон. Звичайно, на місці оцих переляканих галатійців більш ревними і більш благочестивими е, здавались оці юдео-християни, аніж апостол Павло. То їм там усяке богослів'я розповідав, а ці їм обрізання, правила, ну тобто зрозумілі речі, а не якісь там високі матерії. І зразу ж видно, хто серйозніше відноситься до справи. Павло так побалакав, а ці ось тобі щоденні правила, обов'язки. Все стало зразу зрозуміло. Дізнавшись про такі візити до галатійців та чим вони завершились для місцевих християн, апостол Павло був ну просто вне себе.
Щоб хоч якось утримати галатійців, він пише відоме нам послання, основою якого є тема співвідношення закону і благодаті, а також ствердження ідеї неможливості спасіння власними силами. В певному сенсі це послання програмне, тобто в ньому апостол систематично викладає християнське вчення про спасіння, а не намагається, як, наприклад, в посланні до Коринфян, вирішити усі їх питання одночасно, лише поверхнево їх торкаючись. А уривок, який ми чули саме сьогодні, він дуже цікавий. І на те, на що я хочу звернути увагу, проте прямо в тексті не пишеться, але впевнений, що усі погодяться із ходом моїх думок. Ми пам'ятаємо про юдеохристиян, які прийшли до галатійців і змусили їх в ім'я справжнього, в лапках, християнства, а не такого, як проповідує Павло, прийняти закон та обрізання. Ці юдеохристияни, юдеохристияни, вони щирі в своїх мотивах і ревні у своїх діях. Ніякі аргументи не похитнуть їхньої впевненості, жодні перепони не змусять їх відступити від втілення власних переконань. Радикальність і впевненість, що всі, хто менш радикальний і ревний, ніж ти, то це все такі собі релігійні слабаки. Оце девіз оцих стародавніх юдеохристиянів. І як, але як не дивно, саме про о, таку людину, ревну і радикальну, у сьогоднішньому уривку пише апостол Павло. Бо він пише там про самого себе, коли він ще був юдеєм. У своєму служінні юдейській релігії я випереджав багатьох своїх однолітків, бо був надзвичайно відданий ученню своїх прабатьків. Тобто у цих юдеохристиянах, що прийшли до Галатів, апостол Павло бачить в першу чергу самого себе, яким він ще був декілька років тому, а точніше декілька десят років тому. Загалом в уривку апостол підводить до думки, що слова, які він проповідує, це не якась спрощена версія християнства, а саме, що не є початкова, до якої потім вирішили примазатись у ці юдеохристияни із своїми доповненнями у вигляді закону. Саме для цього Павло і описує своє життя до навернення, аби показати на власному прикладі, що він знає ціну старозавітнього закону. Аби той давав прощення, свободу і спасіння, то чи полишив би його Павло?
Павло, який дуже добре над ним трудився. Він навіть жартував в одному із своїх послань, що якщо когось і потрібно спасти за точне виконання закона, то у цій черзі спасенних він повинний бути першим. Тож на власному прикладі він показує, що йому, як нікому іншому, добре відомо, що таке закон, і що він потрібний лише для того, аби людина виявила, що вона грішна. Ось є правило, ось твоє порушення, людина, дивись, ти грішна. Оце ціль закону. І все. І ні від чого він не спасає, бо у нього навіть такої функції немає. Власне, це те, що хотів нам сьогодні сказати апостол. А тепер, що хотів до цього додати я. А що, якщо і правда? Павло придумав такий собі облегшений варіант віри, і ми, ну такі, знаєте, ліниві, залежні від комфорту, на оце все повелись. Ті юдеохристияни, юдеохристияни, он, вон як вони трудяться, страждають, несуть тягар закону, усім помітна їх віра, їх самообмеження, їх старання, вони щирі, гарячі, їх приклад надихає, бо вони, знаєте, такі мужні бійці проти лукавого, вони такі воїни Божі, герої віри. Можливо, ми просто колись звернули не туди. Не хвилюйтесь, це провокативне питання, але воно всередині часто виникає, особливо коли ми стикаємося із людьми, які начебто з іншого світу, знаєте, із такого романтичного світу героїв віри. Вони безкомпромісні, мужні, терпеливі, зносять усі труднощі і щодня несуть такий тягар, на який нам і сил навіть не вистачить. І підсвідомо зразу дуже хочеться бути схожими на них, хоча б у чомусь, хоча б у зовнішності. Але, друзі мої, прошу бути уважним, бо це все лише емоції. Я не перекреслюю гідності тих же юдеохристиян. Але чому особисто мені ближчий апостол Павло, хоча юдеохристиянами зачаруватися легше? У мене є один рецептик, як би зараз сказали, такий собі духовний лайфхак, як розпізнати людину навіть на початковому рівні спілкування із нею. Як розпознати, розпізнати взагалі, чи є перспектива у спілкуванні, у відносинах. Я маю на увазі будь-який тип відносин, професійний, приятельський тощо. Навіть у духовному плані, чи є у людини, у людини перспектива? Питання просте, яке, за допомогою якого ми можемо дати відповідь. Воно, звичайно, визначає не все, але дещо ми можемо про людину дізнатися зразу. І це питання наступне. Чи дозволяє, чи дозволяє людина, щоб в його оточенні існували люди з іншою думкою, ніж у нього самого? Чи здатна людина спокійно ставитися до тих, хто думає не так само, як вона? І тепер оцим питанням давайте перевіримо апостола Павла.
Чи радий був апостол існуванню юдеохристиян? Ну, не знаю, мабуть, ні. Чи заважав він їм спокійно жити, особливо, якщо ті знаходились у своєму національному анклаві отам в Єрусалимі? Точно ні. Чи, зав... Чи вважав е, апостол Павло оцих юдеохристиян не християнами? Точно ні. Він знав, що це християни. Чи шукав він способів, аби викорінити це явище? Однозначно ні. Чи заважав він їм ходити і проповідувати, ну, так би мовити, свою версію християнства? Думаю, у апостола просто не було на це часу. А коли виникали конфлікти у Павла із юдеохристиянами? Да коли ті приходили у Павлові церкви, які майже на сто відсотків були із колишніх язичників, і примушували у відсутність Павла їх обрізуватись. Важливе зауваження, дивіться. Вони ж не переконували Павла в необхідності обрізування. До, до речі, він же ж сам а, над ним колись було зроблене це дійство. А вони у відсутність Павла кошмарили новонавернених язичників. Чи потрібно задавати такі питання про другу сторону цього конфлікту, якщо єдине, що вони робили, так це бігали за спиною там у Павла і перенавертали, начебто, до свого варіанту християнства? Відповідь, я думаю, очевидна. Проповідували б язичникам, якщо вони такі ревні і такі мужні, але то ж важкувато, ще й небезпечно. А бігати за Павлом і доводити десяткам навернутих ним християн, що поки вони ще не дуже правильні віруючі, ну, знаєте, це така дуже велика і дуже важлива справа. І особисто мені цікаво, яка була основною їх мотивація? Обрізати як можна більшу кількість людей чи просто завадити апостолу у його справах? Особисто у своїй градації більш зрілими я вважаю людей, які здатні дозволити іншій людині бути не такою, як вони самі. Звичайно, про таке право, про право бути самою, собою зараз говориться багато, і мало хто відверто скаже, що я хочу, щоб усі були однаковими такими, як я. Але питання не у тому, що людина декларує, а у тому, чи дійсно людина дає можливість для реалізації, забезпечує іншій людині на це право. Насправді це дуже просто. Особливо, якщо ти перестав думати, що твоя думка єдина правильна у цьому світі. І знову кажу, питання не в тому, щоб людина сказала, що вона скромна і смиренна, і не вважає свою думку єдино правильною, бо оці всі скромні і смиренні, вони тільки й чекають, якби комусь нав'язати свою точку зору. Таким людям прикидатися смиренними не важко. Публічно себе принижувати їм не важко. Їм важко насправді перестати лізти до чужих справ. А той, хто зайнятий своєю справою, і е, дозволяє іншим займатися тим же, йому не потрібно прикидуватись смиренним, бо він просто живе своїм життям. Знайшовши у ньому, у житті, своє місце, своє покликання, відчувши смак цього життя, людина знає свою ціль, і такій людині неважко прийняти іншу людину, бо від цього прийняття він сам нічого не втратить. А тому, хто себе не знайшов, тільки, на жаль, і доводиться, що бігати і шукати колег по нещастю, або із нормальних людей робити колег по нещастю, як оті юдео-християни, щоб хоча б якось компенсувати свою власну нещасність. Апостол Павло, якого я ставлю як приклад зрілої людини, він же ж таким не народився, і це важливо. Він добряче знає, що таке радикалізм, непримиримість, чорно-біле мислення, і він про це відкрито заявляє і пише. Але навіть із того, що ми достеменно про нього знаємо, ми бачимо, як людина декілька разів за своє життя переростала саму себе, виростала із самої себе. На фундаменті свого старого, будуючи щось суттєво нове. Це, до речі, дуже важливо, що побудувати щось нове, не обов'язково старе повністю відкинути. Можливо, ми старе можемо використовувати як фундамент для чогось нового. І дійшовши до тупику в своєму житті, ну, наприклад, як Павло до, у своєму юдействі, він переходив до чогось нового, а не носився із тим старим, із якого він вже виріс. Він не намагався себе знову і знову запхнути у те, що стало йому малим. А він знаходив те і знайшов, що відповідало його потребам. Саме тому апостол Павло великий, бо йому вистачило хисту, аби вирости за це життя. Я впевнений, що не можна перерости християнство, аби сказати, що воно для мене мале. Ні, воно універсальне. Але ми можемо, і отут я впевнений, що усередині християнства ми можемо багато разів переростати самих себе, переживаючи багато ступенів власного сходження. Починаючи, як любив зауважувати апостол Іоанн Богослов, від відносин раба і пана, через відносини господаря і наймита, до е, відносин е, батька і дітей. А ще є е, всередині оцих трьох таких умовних рівнів, ще ж є е, якісь і внутрішні щаблі, е, по які ми можемо сходити для того, щоб продовжувати своє духовне зростання. Тому у жодному е, випадку нам не потрібно боятись того, аби рухатись вперед, Е, якщо ми бачимо, що наша віра приносить такі плоди, як терпимість, великодушність, е, свободу, радість, це все добрі е, признаки того, що е, ми здобуваємо певну духовну зрілість, ми певним чином духовно виростаємо. І коли при уважному дослідженні самих себе ми в собі це із скромністю помічаємо, то це привід для доброї християнської радості, радості, тому що значить, що наші зусилля не напрасні, наші зусилля не даремні. Це значить те, що той шлях, який ми обрали, ми по ньому йдемо, ми його осягаємо, і ми знаємо, що осягнути шлях може лише той, хто по ньому йде.